Усім привіт! Вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду ігрову мишу Bloody R дев'яносто plus. Перше, вона бездротова. Друге, дуже приємна та комфортна по ергономіці, а ще живуча, швидка та трішки світиться. Подробиці, а також мої враження про цей пристрій дізнаєтесь з огляду, а також розповім про фірмове ПО Bloody сім. Тож, поїхали. Починаю з зовнішності. Миша R дев'яносто plus не дуже велика, ідеально підходить для долоні середніх розмірів. Вона не симетрична та орієнтована на правшу. До комп'ютеру підключається не через кабель, а через інтерфейс бездротовий два і чотири гігагерци. Тож на місці, де мав би підключатись кабель, маємо місце для роз'єму micro ю ес бі для підзарядки. Кабель іде в комплекті. Відразу ж показую всю комплектацію, яка включає в себе інструкцію, гарантію, базову станцію, подовжувач довжиною один і два метри в обмотці з тканини і захистом від перешкод, та безпосередньо сам компактний передавач. Коробка приваблива та інформативна з магнітною кришкою жорсткого картону. Продовжую по корпусу. Підібрані виробником матеріали для моделі R дев'яносто plus дуже приємні на дотик, а форма сприяє тривалій комфортній роботі. Габарити бачите перед собою. Вага всього сто тринадцять грам. Бічні кнопки справа великого розміру, щоб не було у вас проблеми по ним влучити великим пальцем. При натисканні вони видають різний звук. До верхніх перемикачів один ем три також без претензій. За два тижні користування мишею звикати до них не прийшлось, адже насправді то я користувався мишою, яка по формі майже ідентична цій Bloody дабл ю дев'яносто Max, але вона дротова. Натискання на ці клавіші жорсткувате. А отак вони звучать. Основні кнопки права та ліва виконані з матового пластику, як і більша частина корпусу. Клавіші ергономічно підігнуті вгору ближче до країв, тож вказівний та середній палець не сповзають. Гучність клацання середня. Орієнтуючись на кількість клавіш на цьому маніпуляторі, можна було б сказати, що це доволі таки проста миша, але це не так. Бо і матеріали якісні, і вставки з підсвіткою додають формі трішки динамічності. Багато чого додає софт. До речі, прогумованого пластику та резини в конструкції немає. Майже немає. Трішки гуми додали лише на колесо для кращого зчеплення. Колесо має лише один режим роботи, а в центрі передбачена прозора щілина, через яку пробивається світло. Колесо також виконує функцію середньої клавіші. Натискати по коліщатку треба з невеличким зусиллям.
Під час прокручування кроки перемикання відчуваються. Виробник гарантує, що колесо має витримати до п'ятисот тисяч обертів, а основні клавіші більше двадцяти мільйонів натискань. У темряві миша виглядає в міру яскраво. Світиться лише елемент на колесі, логотип, а в нижній частині все трішки не так, як у моєї дротової дабл ю дев'яносто Max. Там ер джі бі підсвічування, а у r дев'яносто plus лише срібляста пофарбована полоса. Вимкнути підсвітку та налаштувати яскравість можна через додаток Bloody сім. Знизу у мишки лише один перемикач – увімкнути або вимкнути, а також ніша під кришкою з магнітним кріпленням, в яку вставляється приймач. Ніжки металеві та мають витримати шлях завдовжки не менше ніж триста кілометрів. Що ж, коротке резюме про дизайн та корпус. Збірка ідеальна, форма зручна, матеріали виглядають довговічними. Переходжу до сенсора. Його характеристики основні бачите перед собою. Сенсор бі сі три тисячі триста тридцять два ес хороший вибір і для тих, хто грає, і для тих, хто працює з документами та фотошопить. Він забезпечує діапазон руху від ста до п'яти тисяч точок на дюйм, а цього достатньо для більшості користувачів. Без стороннього П О налаштувати роботу сенсору можна лише кнопками зверху. один та N відповідають за зменшення, збільшення сі пі ай. Кнопка три відповідає за профілі, і разом з нею при натисканні буде змінюватися підсвітка логотипа Bloody. Колесо ж завжди горить червоним. Бічні ліві клавіші також виконують базові набори команд, але і їх можна перепрограмувати. У програмі Bloody сім точно можна перепризначити кнопки, протестувати різні варіанти чутливості сенсора, вимкнути підсвічування, налаштувати яскравість, а також завантажити фірмові режими UltraCore три та UltraCore чотири. Уточню, що вони безкоштовні для цього бездротового ігрового маніпулятора. Перед вами інтерфейс Bloody сім, тож розкажу, що таке ці ядра Core один, Core два, UltraCore три, UltraCore чотири. Якщо коротко, це просто шаблони роботи миші. Core один, в ньому можна налаштувати команди та клавіші, задати чутливість сенсора, частоту і час відгуку, встановити таймер енергозбереження. Core два – актуальний шаблон, якщо граєте, наприклад, в шутер. Якщо активувати його, то клавіша один – одиночний постріл, N подвійний, три потрійний. Додаткова вкладка дозволить налаштувати бічну клавішу, наприклад, для снайперської гвинтівки, для оптичного прицілу, і обрати її сі пі ай. UltraCore три – це розширений Core два, але з більшими можливостями для режиму снайпера і більш точного підлаштування зброї під себе. UltraCore чотири – це ще більш просунутий шаблон з можливістю програмування будь-яких команд на одну клавішу. Якщо станете власником r дев'яносто plus, раджу спробувати. Ну, а мені поведінка мишки в іграх сподобалась. Якщо розмістити приймач через подовжувач на столі, то ви взагалі не відчуєте ніякої різниці, дротова у вас миша чи бездротова. Швидкість реакції буде такою самою. Відсутність затримок, коли стріляєте, в нормі, з кучністю також без нюансів. Навіть на максимальній роздільній здатності сенсора моя рука не втрачала контроль над подіями в грі, а сам сенсор не зривався. Але ж і тут є нюанс. Раджу мати хороший килимок. Наприклад, такі як у мене Bloody B P п'ятдесят L. Але практика показала, що металеві ніжки X-Glide Armor Boot дуже всеядні до якості поверхні. І це плюс даного маніпулятора. Наостанок про автономність. Всередині миші батарея на п'ятсот міліампер на годину. І цього без підсвітки має вистачити на шістдесят годин роботи, а це більше тижня, якщо ви будете проводити за комп'ютером не більше ніж вісім годин на добу. При цьому користувач може і користуватися мишею, і заряджати її одночасно. Зарядка до повного займе не більше двох з половиною годин. По замовчуванню режим енергозбереження вмикається автоматично через десять секунд, але цей час можна налаштувати через Bloody сім. Підводжу підсумок. Миша Bloody R дев'яносто plus дуже зручна, і ви майже не відчуєте різниці з її дротовим аналогом, наприклад, тою ж дабл ю дев'яносто Max, бо по вазі вони майже ідентичні, а по формі один в один. Ціну в межах сорок доларів на r дев'яносто plus вважаю об'єктивною. Маніпулятор однаково добре зарекомендував себе при використанні в іграх і для офісних завдань, і для тих, хто працює в графічних редакторах. Для миші підібрали хороші матеріали, вдалий сенсор та, як бонус, додали великі можливості по налаштуванні через фірмове П О. Тож рекомендую r дев'яносто plus, якщо обираєте собі бездротову мишу для щоденного користування, але все-таки в думках та на практиці не оминайте комп'ютерні ігри. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цій миші, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!